Вітаю усіх на каналі Тепло домашнього вогнища. А, я в Польщі, хто не знає. Трошки тут працюю в ресторані на кухні. Все нормально, покажу, що роблю. Уже вечір, прийшли з роботи. Купа людей. То я хочу трошечки відпочити, походити по водички, щоб ноги відпочили. Але все нормально, направду. Люди хороші, привітні. Все добре. А працювати, звісно, треба. Даремно гроші ніхто не платить. Але стараюся, все буде добре. Майже дві неділі пройшло, як я тут. Надіюся, що й далі все буде добре. І я буду справлятися. Покажу, чим займаюся, як проходить мій день. Та й так.
Кожен мій робочий день починається однаково. Потрібно швиденько розкласти мийки. Там кастрюльки, сковорідки, вилки, ножі. Купа-купа всього. Все швиденько розставляється, розкладається, протирається. У нас є правило, щось забруднилось, одразу витерти, одразу поставити на місце. Тут я тру морковку для сьогоднішніх супів. В асортименті у нас завжди є два-три супа. Це готується розсольник. Супи тут завжди наваристі, дуже смачні, на м'ясних бульйонах, відварах, багато овочів. Надзвичайно смачні, дуже смачно заправлені, готуються в таких величезних кастрюлях і з'їдаються. Це я тру сир на запіканку. Батон ріжеться наполовину, мажеться маслом, посипається грибочками і зверху густо сир, потім запікається. Тут одного дня у нас був банкет. Готували банкетний зал, сервірували і готували меню згідно замовленого. Ну і, звичайно, жоден день у нас не буває без вареничків. Варенички з капустою, грибами, варенички з шпинатом, з м'ясом. Популярні дуже варенички з картоплею і сиром. Геть усі у нас є в асортименті кожен день. Тому їх має бути завжди дуже багато наліплено і зроблено, щоб обіди були повноцінні, меню дуже широке. Часом на перекус ми маємо ось такий смаколичок. Це я смажу збуй. Дерун, який поливається зверху м'ясною підлівкою. Там була рибка з фрітками та салатиком.
Це звичайні деруни. Вони тут такі великі. І знову ще один перекус. У мене вже запара, дуже жарко, насичено. Перші маленькі травми, без них ніяк. І ось варенички цього разу зі шпинатом. Тут нам привезли ось стільки грибочків. Їх потрібно помити, почистити і цього ж таки дня законсервувати. Бо так, як я кажу, тут абсолютно все приготовлене своїми руками. Кухня домашня, і через те сюди йдуть люди. На вулиці спека, у нас теж. Сьома година, і ось така в мене робоча поверхня. Це моя ділянка кухні, на якій я готую свої страви, які маю готувати саме я. І тут я вже поприбирала. Це вже десь біля восьмої години вечора. Сковорідки посміхаються, поверхні чисті, все чистеньке. Супер! Я рада. <laughs> Скоро йду додому відпочивати. Робочий день закінчився. Тут правило, що на кухні завжди має бути порядок. Кожна річ, яка береться, кладеться на своє місце. Оце моя робоча ділянка, а в кожного є своя. По дорозі додому вирвала з кущика троянд собі гілочку, <laughs> і ось вода моя так символічно тут завжди підписують, де чия вода. І тут мені підписали Алла. Ось так. Літають, плавають, розважаються, гуляють, танцюють, співають. Народ живе, веселиться. Звичайно, у кожного свої проблеми, але в порівнянні з нашими, то навіть нема що порівнювати. Містечко гуде цілу ніч. Я навіть не знаю, коли тут люди відпочивають, мені здається, ніколи. Завжди <laughs> сміються, гучно лунає музика, пляж, купа відпочиваючих, а на вихідних будемо очікувати набагато-набагато більше. Це вже пізній вечір, досить-досить пізній, але людей на пляжі ще дуже-дуже багато. А я буду з вами прощатися.
Та знаєте, як би чудово тут не було, і як би гучно не лунала музика, мені дуже сумно за своєю домівкою. Уже пізня ніч, а я слідкую за тривогами і бачу, що на Волині летять ракети, хвилююся за своїх дітей і не можу зосередитися ні на чому іншому. Хоча за вікном гучно-гучно лунає музика, я вже до неї звикла. На все добре, мої хороші.